Доброго ранку, з вами Оксана Лукавенко. Я дуже вдячна вам за ваші перегляди моїх відео, за ваші коментарі, за ваші лайки. Хочу почати це тренування з подяки вам. Окей, а далі ви мене просили записати якусь ранкову таку гімнастику. Я назву її ранковим пілатесом. Таке спокійне тренування, але з глибоким пропрацюванням всіх м'язів. Отже, давайте розпочнемо. Вдих-видих. Пам'ятаємо, що тримаємо сильний центр. Звичайно, ми розпочнемо з розминки. Нахил голови вправо-вліво. Плечі опущені. Ще 4, ще 3, 2, 1. Далі з цього положення ми округлюємо верх спини, зводимо майже лопатки, точніше розводимо лопатки, а плечі зводимо перед собою і зводимо лопатки, грудну клітку вперед. І так позмінно вдих і видих ще. Живіт не розслабляємо. Видих ще. Ще 4. Ще 3. 2. 1. Добре. І округлюємо сильніше спинку, виводимо руки вперед, грудну клітку вперед. І знову видих і вдих. І ще. І прогнуться. Ще 4. Прокидаємось. Ще 3. Видих. І ще 2. Останній раз. Добре. Дві ноги ширше у нас. Позмінно. Праву ліву ногу згинаємо в коліні. Вдих. Видих. Дві руки до паралелі з полом. 8. Ще 7. Живіт зажатий. 6. 5. І ще 4. Ще 3. Ще 2. Останній. І трішки змінимо. Добавимо круговий рух рукою. Перед собою і повернулись. Перед собою і повернулись. 8. 7. Однією торкаємось, а іншою робимо круговий рух. 6. 5. 4. 3. І ще. 2. Останній. Добре, з цього положення ми збираємо наші стопи разом, робимо лише кругові рухи коліном в один бік. Руки або перед собою, точніше в боки паралельно підлозі, або перед собою. 8, 7, 6. Розкриваємо гарно таз. 5. І ще 4, 3, Ще два. Зажати сильно прес. Останній раз продовжуємо, але додаємо випади навхрест назад. І повернулись. Знову великий круговий рух, коліно, вдих. Пам'ятаємо, що коліно ноги, яка у нас попереду, не виходить вперед. Так, ми давимо на всю стопу з акцентом на п'ятку. Показую збоку. Оп. І повернулися. І ще 7. Випади. І повернулися. Угу. І ще 6. Сильно назад не заводимо. Поставили. І ще 5. Так, тазові кістки у нас дивляться вперед. Поставили ніжку. Ще 4. Добре, ще 3. Угу. І ще 2. Останній раз. Угу. І стегно у нас ноги, яка попереду, добре пропрацьована. Давайте зробимо те саме з іншою ногою. Спочатку 8 кругових рухів, коліном малюємо круги. 8. Добре, 7. І за маківкою весь час витягуємося. 6. 5. Ще 4. Ще 3. Останні 2. Останній продовжуємо, але виводимо коліно. Далі назад, випади навхрест. І повернулись. Ще 7. Угу. Коліном не б'ємося. Ще 6. Ще 5. Вдих і видих. І ще 4. Угу. Ще 3. Збоку покажу. Коліно, бачите, не виходить. І коліно, яке ззаді нас не ставимо, лише торкаємося пола. Ще 2. Останній. Угу. Добре. Вдих, видих, відпочиваємо. Тепер у нас лише права нога. Вперед-назад. Також ще розминаємося. Вдих і видих. Вільно. Вперед, назад, ззаді зажимаємо сідницю. 7, 6, тримаємо прес. 5, 4, ще 3. Останні 2. Останній. Добре, з цього положення поставили ножки. Випади. І додаємо випади назад. Мах вперед, випади назад. Раніше ми робили удар, так? А зараз у нас така легка розминка. Мах, назад і випади. 8. Спокійно. 7. Не спішіть. 6. 5. І ваші м'язи будуть відкликатися по-новому. 4.
Три. Два. Останній раз. Добре, зробимо те саме з іншою ногою. Поїхали вперед-назад. 8. І ловимо баланс, так? 7. Ще. 6. 5. Зажат прес, зажата спинка у нас рівна. Плечі вниз. 4. 3. Ще 2. Останнє. І додаємо випади назад. Вдих. І видих. 8. 7. Зверніть увагу, обов'язково правильно приземляємося, так? 6. Робимо випади назад правильно. 5. Технічно правильно. Коліна в ноги, яка попереду, в нього напруга вся не йде. 4. 3. В кінечній точці можемо пошевелити пальцями. Ще 2. Останній. Вдих і видих. Добре, молодці, вдих, видих. Обов'язково потягнулись вперед, в своє задоволення. Руки у нас рівні. Ноги рівні. Спинка рівна, живіт зажатий. Ще 4, 3, 2, 1. І лише дві руки вверх. 8, 7, 6. Таз відводимо назад. 5, 4, 3, 2, 1. Добре, спокійно опустились вниз, круглою спинкою. Піднімаємося вверх. Лише 8 присідання, як без того, так? Вниз, вверх. 8. Стегна до паралелі з полом. 7. Сильно-сильно зажимаємо м'язи сідничні вгорі. 6. 5. 4. Ще 3. Можна в своєму темпі, спокійно. І ще 2. Останній. Добре, з цього положення. 1, 2, 3, 4, пружини. 5, 6, 7, 8. Вдих. На видихі вверх. Тепер трішки змінимо. Таз відводимо назад. Ноги, стегна до паралелі з полом. Трішки опускаємося вниз. В жодному разі не робіть таку вправу з вагою. І піднімаємо вверх. Вниз трішки, таз і вверх. 8. І знов до паралелі з полом. 7. Напрягайте сідниці, не лише квадріцепс, не лише передню поверхню стегна. 5. Ще 4. 3. Останні 2.
Останній. Затримались, сидимо. Рівна спинка. 8, 7, таз назад. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Долоні в пол. І потягнулись, відпочиваємо. Знов 4, знов 3, 2, 1. Добре. Опускаємось на каремат. І на кінті. Давай. Топай. На каремат. І ми залишаємося на одному з боків. <clears throat> Давайте на правому. У вас це лівий. Якщо ви залишитесь на лівому боці, тоді ліва нога у нас та, яка внизу зігнута в коліні. Залишаємось на лівому передпліччі, лівий лікоть під лівим плечем. Вдих, на видихі виштовхуємо саме вверх. Опускаємо корпус вниз, опускаємо таз вниз, торкаємося каремата, скручуємося. Вдих і видих. 8. 7. Вдих і видих. І ще 6. 5. 4. Ще 3. Ще 2. Останній раз. Добре, з цього положення затримались. Стоїмо, виштовхуємо таз вверх. Бік, який у нас внизу, гарно відчувається. І ми таким чином <clears throat> пропрацюємо не лише прес, а коли скручили, ще й м'язи і хребці спини. 4, 3, 2, 1. Добре, спокійно підіймаємось. Залишаємося <clears throat> на лівому коліні. Права нога у нас рівна. Добре, з цього положення дві руки паралельно полу, вдих на видихі, згинаємо праву ногу в коліні, потягнули сильно-сильно і повертаємось. 7, 6. Угу. І виростаємо. 5. Останні 4. Добре, 3. Ще 2. Останній раз. Добре. Вивели <clears throat> нашу праву ножку в бік. З цього положення малюємо лише 8 кругових рухів п'яточкою в бік. 8, 7, живіт зажатий, 6, 5, добре, 4, п'яткою, 3, 2, 1 і в зворотньому напрямку. 8, 7, таз відводимо, таз, точніше, стегно відводимо трішки назад, п'яточку. І продовжуємо малювати. 5, 4, 3, 2, 1. Затримались, стоїмо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, спокійно. Сідаємо. І тепер лише ліву ногу, праву ногу, у вас це права нога, так? Заводимо наліво, вдих, на видих обов'язково. Розслабились і обіймаємо себе під коліном ноги, яка внизу. Вниз, вниз, вниз. Ще 4. Ще 3. 2, 1. Вдих, на видих і спокійно підіймаємось, і ми змінюємо бік. Так, лягаємо на правий бік. У нас права <clears throat> рука, праве передпліччя опорне. Праву ніжку згинаємо перед собою в коліні, виводимо. <clears throat> Лише в одному плоскості знаходяться наше коліно, стопа та тазостегневий суглоб, плечі, звісно. Добре, вдих на видих і піднімаємося вверх, опускаємося, торкаємося тазом пола і скручуємося, розтягуємо м'язи спини. Видих, вдих, видих. 8. 7. Спокійно, збільшуємо площу м'язів спини. 6. 5. Ще 4. Останні 3. Зажат перед. 2. Останній раз. Добре, затримали, стоїмо, виштовхуємо. Таз вверх, зажали сильно прес. 8, 7. Дивимося за рукою, яка у нас вгорі. 6, 5, 4, 3, вище, вище, 2, 1. Спокійно. Опустились. Знову, це сама нога у нас права зігнута в коліні, опора на стопу. І ліва нога рівна. Дві руки паралельно полу. Вдих, на видихі згинаємо ліву ногу в коліні. Вирівнюємося, робимо вдих і видих. Угу. Ще 7. Ще 6. І ще 5. 4. Ще 3. Добре, останні 2.
Оп. Останній. Добре, з цього положення опора на долоню, коліно і стопу. Добре, з цього положення лише права нога, ліва нога залишились. Та нога так, яка у нас паралельно полу, залишились вгорі. І 8 кругових обертів. 8. П'яточки малюємо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І в зворотній бік. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Вниз торкнулись і вверх. 7. П'яткою виштовхуємо. 6, 5. Ще 4. Кеша. 3. І ще 2. 1. Добре. Стоїмо, стоїмо, стоїмо. Я заберу свого бешкетника. Бешкетник. Стоїмо вгорі. Ще 4. Ще 3. Ну чого ти поліз? Ще 2. 1. Добре, спокійно сідаємо. Тепер згинаємо ліву ногу. Кладемо її на праву. Обіймаємо себе під коліном ноги, яка внизу у нас. І розтягуємо стегно ноги, яка в нас на горі. Вниз, вниз, вниз. Ще 4. Ще 3. 2, 1. Добре, спокійно підіймаємось. Виходимо в планочку на прямих руках. Планку на прямих руках. Вдих на видих із цього положення. Лише одна нога. Давайте праву ногу згинаємо в коліні, округлюємо поясницю, виштовхуємо ногу вверх. І ще округлили, видих. І ще вдих. І видих. Рівна спинка. Ще два. Останній раз. Затримали, стоїмо, виштовхуємо знову грудну клітку. Вниз, вниз, вниз. Ще 4, 3, 2, 1. Спокійно повертаємося в планочку, опускаємо ногу з цього положення планки, інша нога, інше коліно до грудей. Виштовхуємо вверх. Округляємо поясницю і вверх. Округляємо і вверх. Не повертаємо таз за ногу, яка в нас вгорі. Знову поперек округлили. І вверх. Останній раз. Добре, затримали. Стоїмо. Виштовхуємо грудну клітку. Вниз, вниз, вниз. П'ятка ноги, яка в нас на полу. В пол іде. Ще 4, 3, 2, 1. Спокійно повертаємося. Залишаємося в планці на прямих руках. Ще 4, 3, останні 2, 1. Спокійно опускаємось вниз.
Залишаємо долоні коло грудей, вдих, на видихі виштовхуємо себе вверх, якщо не болить у вас поперек. Знову опускаємося вниз, лікті вздовж корпусу, назад, вдих і видих. Ще вдих. Видих. Останні три. Спокійно. Два. І руки також у нас працюють. Останній раз. Добре, якщо не болить поперек, затримались. Виштовхуємо себе за маківкою вверх. Угу. 4, 3, 2. Та зверх п'ятки в пол. 4, 3, 2, 1. Долонями крокуємо до стоп. Залишились тут з важкою головою. Вправо-вліво покачались. Не притримуємо голову і з круглою спинкою вгору, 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 вгору. Опустили руки, опустили плечі, вдих, видих. І сподіваюся, що ви проснулись після такого тренування. Останній раз. І я дуже вдячна вам за тренування. Все, до побачення.